Всім добрий день! Вас вітає компанія «Автопарк», місто Вінниця. Сьогодні до продажу пропонується авто марки Ford Kuga дві тисячі одинадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач. В гарнющому білому кольорі, на зимовій гумі, гума Pirelli, сімнадцятий радіус, легкосплавні диски. Маємо поворотники на дзеркалах, повторювачі поворотів на дзеркалах. Подивимося, що в салоні в нас. Чистесенький текстильний салон, містке багажне відділення. Подивимось передній ряд сидінь. Повний електропакет, мультируль. Авто заводиться з кнопки старт-стоп. Заведемо красуню. Двозонний клімат-контроль, механічна коробка передач, місткий підлокітник. Заявлений пробіг авто двісті чотирнадцять тисяч кілометрів. Автівкою користувалась жінка. Дитяче крісло на задній ряд сидінь. Без проблем. Парктроніки на передньому і задньому бампері дозволяють зручно запаркуватись. Автівка потонована. З приводу придбання даного автомобіля звертайтесь, будь ласка, в компанію «Автопарк», місто Вінниця. Ми знаходимося на вулиці Соборна, один А. Ласкаво просимо!